На 50% зростуть ціни на комунальні послуги в Україні. В МВФ заявили, що українці сплачують вдвоє менше вартість комунальних послуг за ринкову вартість. Тому після війни кажуть, що треба підвищувати в два рази. Знаєте, у мене таке відчуття, що це якась паразитична така організація і схожа на оці фінансові компанії, типа швидко гроші. Знаєте, коли ви берете там 10 тисяч гривень і просто попадаєте в жопу. Вам кажуть, що їсти, що пить, що куплять, що не куплять. Оце таке відчуття, що з цим МВФ. От ми взяли, Україна взяла гроші, і тепер нам диктують все, що потрібно їм. Ну, не так, як потрібно Україні. Тому, знаєте, всі чекають закінчення бойових дій в Україні, але таке відчуття, що після закінчення буде ще краще. Знаєте, не будуть летіти, можливо, там бомби, ракети і шахеди, але будуть добивати по-іншому, там, комунальними послугами в два рази. І так вони не дуже низькі, ну, порівнюючи з заробітною платою. А якщо ще в два рази піднімуть, ну, взагалі буде весело. Так що непонятно.